Далі з нами на зв'язку Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Так, бачимо, що вже завершений скринінг українського законодавства для вступу в Євросоюз. Давайте пояснимо нашим глядачам, що це означає.
Насправді дуже важливий крок для нашої країни в русі стосовно євроінтеграції нашої. Завершення скринінгу, перш за все, означає, що Україна та Євросоюз вже мають повну картину відповідності українського законодавства нормам Європейського Союзу. Отже, можна сказати, що все готово для початку переговорів про наш вступ до Європейського Союзу. Я нагадаю телеглядачам, що ці переговори проходитимуть за тридцяти п'яти напрямками, і за трьома Україна говорить, що сьогодні готова почати хоч, хоч завтра, скажімо так, працювати над ним. Також завершення скринінгу свідчить ще про дві важливі речі. З одного боку, звірку було проведено у надзвичайно стислий срок, це п'ятнадцять місяців, і це ще в умовах війни. А це свідчить про загальний рішучий настрій як з нашого боку, так і з боку наших європейських партнерів. З іншого боку, це говорить про те, що Україна добре виконує своє домашнє завдання, і це підтверджує оцінка Європейської комісії, яка зазначила, що такі темпи стали дійсно можливими завдяки мотивації Україні проводити дуже швидко і дуже якісно реформи, а це є гарний сигнал. Ну і я вважаю, що успішне, успішне дійсно завершення скринінгу є найкращою дійсно оцінкою роботи як Офісу Президента злагодженої, Верховної Ради, так і всіх урядових установ. Тому навіть говорячи про програму дій уряду нашого, який був нещодавно презентований, це є третім по важливості напрямком для держави на найближчий рік після посилення сил безпеки і оборони та соціальних питань.
Пане Олексію, ну і тут не можна бути не дуже таким, знаєте, великим прогнозистом, щоб говорити про те, що переговори України з Євросоюзом будуть тривати, і відповідно тоді виникає питання, які завдання в нас стоять перед Україною далі?
Я вважаю, що найперше завдання – це зберегти темпи реформ. Це є дуже важливим для нас. Маємо програму Ukraine Facility, це і фінансування, і підтримка. Є також уточнений план дій уряду з її виконання, і відтепер графік реформ треба виконувати, скажімо так, за будь-яких обставин. Це дійсно для нас історичний шанс, який ми повинні, як то кажуть, використати в повній мірі.
Друге важливе завдання, насправді воно більш стосується наших європейських партнерів і інституцій, які спрямовані на обход, наприклад, угорського вето щодо початку перемовин. І президент Зеленський чітко висловився з цього приводу: Україна буде в Євросоюзі з Орбаном або без Орбана, бо насправді це вибір України. Що важливо, що наші партнери мають інструменти для приведення до тями, як то кажуть, тих, хто проти волі об'єднаної Європи. Наприклад, Данія, яка зараз головує у Раді Європейського Союзу, заявила, що готова до активізації процедури за статтею сьомою договору про Європейський Союз. Це стаття дозволяє країнам Європейського Союзу карати державу, яка системно порушує правила Європейського Союзу. Тому я вважаю, що ми маємо ще одне важливе завдання – вступ України до Європейського Союзу. Це шлях, як то кажуть, з двостороннім рухом. І наші виробники відкривають для себе європейські ринки, але і європейські компанії заходять на наші ринки, і це є дуже важливим насправді під час перемовин зберегти баланс. І ви знаєте, я постійно говорю на засіданнях комітету, чи готові наші підприємці до європейських податків. Мабуть, ні, але наші підприємці точно готові до стимулів європейських, які є для бізнесу. Це стосується і грантів, і будь-яких умов, які дають можливість працювати і розвиватись бізнесу. Якщо ми подивимося статистику, то за дев'ять місяців цього року ми маємо насправді дефіцит торговлі з Європейським Союзом на рівні майже десять з половиною мільярдів доларів. І дійсно під час перемовин про вступ треба дуже попрацювати над створенням передумов для того, щоб зменшити цей показник і вивести його в плюс.
Пане Олексію, ну і ще одна приємна новина – це продовження транспортного безвізу, так званого. Чи тут будуть якісь зміни до правил?
Ну, насправді, продовження транспортного безвізу – це є дуже конкретним кроком зі сторони європейських наших партнерів, який показує рішучість і е, сприйняття України саме як партнера. Е, дійсно, Україна та Єврокомісія домовились про продовження угоди про лібералізацію вантажних перевезень ще на п'ятнадцять місяців. І таким чином транспортний безвіз діятиме щонайменше до березня двадцять сьомого року. І це нове, дійсно, таке досягнення української дипломатії на чолі з президентом, тому що всі розуміють, наскільки це важливо для економіки України під час війни. Нагадаю, що цю угоду було підписано у червні двадцять другого року, і лібералізація перевезень дозволила зберегти доступ України до світових ринків, насправді, у найкритичніші місяці повномасштабної війни. А зараз вона забезпечує стабільний транзит товарів через країни Європейського Союзу та зміцнює торгівельні зв'язки між Україною та Є С.
Окремо хочу відзначити, що транспортний безвіз забезпечує стабільність експорту для наших підприємців, і адже насправді малий та середній бізнес сьогодні не має достатніх ресурсів для складних процедур отримання дозволів, і це було б просто неможливо. Ну а щодо змін, пролонгація угоди не передбачає запровадження оновлених правил будь-яких. Як і раніше, перевізники повинні з України до країн ЄС дотримуватись установлених правил. Це стосується маркування вантажівок, наявності ліцензій та документів на вантаж. Тому, ще раз повторюсь, це один з найважливіших насправді кроків з Європейського Союзу для підтримання економіки України на сьогодні.
Пане Олексію, дуже дякуємо вам за такі важливі пояснення. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету з питань фінансів та митної політики, був з нами.
Дякую.